Це диктаторські закони, їх не можна ухвалювати.
Як ви гадаєте, чи будуть, так би мовити, утискатися права журналістів і вони не зможуть розповідати про корупційні схеми, тому що на розгляді законопроект, який передбачає те, що журналісти можуть говорити про корупційні схеми, якщо по них є вирок суду, а якщо немає, то це вже може бути розцінено як намовляння. Журналіст може притягуватися до відповідальності, з нього навіть може сплата певна стягуватися. От.
Це диктаторські закони, їх не можна ухвалювати. Якщо вони навіть будуть ухвалені, то після повалення режиму диктатора і узурпатора Зеленського вони будуть скасовані, тому що це диктаторський закон. Е, він позбавляє журналістів права на професію, адже одним з видом журналістської роботи є розслідування. Да, журналіст відповідає за правдивість. Звертайтесь до суду і доводьте, але е, позбавляти права публікувати – це вчиняти злочин.